Знову привіт! З вами Владислав і знову вивчаємо ілюстратор. Кілька речей, про які ви могли не знати. Уявіть, є картинка, кольори якої вам ну дуже подобаються. І якщо ви вже знайомі з інструментом піпетка, можете натицяти в потрібні кольори. Але гляньте, яку цікаву функцію нам додали кілька версій тому. Мозаїка. Виділяємо зображення, заходимо в меню Object, Mosaic, вказуємо, скільки рядочків та стовпчиків нам потрібно, тиснемо ОК і маємо набір зразочків, які легко можна додати на панель зразків, натиснувши значок папочки. І ось тепер можемо фарбувати об'єкти в ці кольори. До речі, про піпетку. Ви могли сильно розчаровуватися, коли з її допомогою хотіли пофарбувати текст у градієнт. Але достатньо подвійним кліком зайти в налаштування інструменту, поставити всі галочки і вуаля, можна до тексту застосовувати градієнт прямо з місця в документі. А ось цей варіант, він існував вже дуже давно. Уявіть, я про нього навіть не здогадувався. Колись відкриваю я InDesign, а там цілий інструмент є, який вибере 5 базових кольорів з картинки чи вибраної області на ній. І думаю, ну має ж бути таке в ілюстраторі. Ну, воно то є, але не зовсім інструмент. Дивіться, на екрані повинен бути об'єкт, який перефарбовуємо, і об'єкт, із якого беремо кольори. Виділяємо той, який перефарбовуємо, натискаємо ось це коліщатко або меню Edit, Edit Colors, Recolor Artwork. Потім натискаємо на кнопку Color Theme Picker і або ж клікаємо по зображенню, або ж протягуємо по елементах, з яких ми хочемо взяти кольори. І кольори на виділеному об'єкті самі змінюються. Напишіть, будь ласка, чи знали ви про таку можливість в ілюстраторі. І остання на сьогодні штука – це новий інструмент в Adobe Illustrator 2025 Object on Path – об'єкт вздовж контура. Ми вже вміємо розташовувати вздовж контура текст. Хто не вміє, подивіться мої відео про роботу з текстом. А для того, щоб розмістити об'єкт вздовж контура, нам потрібні ці об'єкти і контур. Виділяємо об'єкти, активуємо інструмент і клікаємо по контуру. Далі можемо міняти відстані між об'єктами, кут нахилу цих об'єктів і навіть переміщати потім поштучно ці об'єкти на контурі. Ну що ж, для початку вистачить. А далі буде. До зустрічі!